У Народному музеї Дніпровського меткомбінату відкрито виставку, яка присвячена 80-річчю з дня пуску цеха універсального заліза. Стан 1200 багато років був флагманом та гордістю підприємства і у 30-ті роки був одним із сучасних механізованих прокатних станів, які не мали аналогів ні в СРСР, ні в Європі. У середині 90-х цех було закрито, і тепер це тільки сторінки історії, з якими знайомилися студенти металургійного коледжу. Детальніше дивіться далі.
На відкритті виставки були присутні ветерани цеху ювіляра, представники громадськості, учні Дніпродзержинського металургійного коледжу. На двосторонньому стенді були представлені фотографії та документи, що відображають історію цього унікального цеху, який побудований у лютому 1936 року.
Цех производил широкую полосу из разных марок стали. Она использовалась в машиностроении, она использовалась в судостроении, она использовалась даже в оборонке. Вот на подводных лодках там тоже использовали эту продукцию.
Крім цього, цех став справжньою кузнею керівних кадрів для підприємства і не тільки. У цьому колективі пройшли професійне становлення майбутні директора заводу Микола Фоменко, Іван Філонов та Володимир Пихтін, два герої соціалістичної праці, кілька головних фахівців-прокатників.
Какими только эпитетами цех не называли. И уникальный, и краснознаменный, и самый-самый. И это действительно был цех передовой, уникальный во всех отношениях. Ну, во-первых, по той продукции, которую он производил, и она была очень востребована, ну, начиная в период индустриализации, в период интенсивного строительства.
Стан призначався для прокатки широкосмугової сталі шириною від 300 до 1050 мм і товщиною від 6 до 50 мм. При проектній потужності 300 тисяч тонн на рік продуктивність першої черги універсального стану склала 140 тисяч тонн. І вона була перекрита, коли колектив прокатав близько 200 тисяч тонн смугової сталі, розповідає Лариса Васильівна присутнім студентам. Молодь, у свою чергу, з непідробним інтересом сприйняла цю подорож в історію, адже більшість з них народилася у кінці 90-х років, коли вже цех не існував.
Узнала больше историю нашего комбината Днепродзержинского. Узнала, как ведется работа именно, какие подвиги делали наши прокатчики и все рабочие.
У середині 90-х цех універсального заліза був зупинений, тому були об'єктивні причини. У ті буреломні роки багато машинобудівних і судобудівних підприємств України згортали свої програми, не витримавши натиску ринкової стихії, адже саме на них була орієнтована продукція унікального цеху. Та от трудові успіхи прокатників металургійного виробництва і по сьогодні мають продовження.